Унаслідок російської агресії та активних бойових дій на околицях Чернігова місто втратило чимало виробничих потужностей, що були одними із лідерів наповнення бюджету. Більшість із них, на жаль, неможливо відновити, а тому зараз перед містом стоїть велике завдання – як розвивати та залучати нові бізнес-потужності.
Для того, щоб відкрити підприємство, треба кадровий потенціал. У нас нема історично промислове виробництво, у нас високотехнологічне підприємство, радіоприладний завод, ми його втратили вже, мабуть, назавжди. Хімволокно ми втратили, Чексіл ми втратили, там, де була велика кількість працюючих, і історично були вже династії фахівців, там, і працівників, і інженерного складу. І у нас лишається легка промисловість, туризм, IT-галузь. По решті напрямків, перше питання – це кадри. А ні для кого не секрет, що велика кількість економічно активних, в першу чергу, людей виїхало. Крім того, вивезено багато, ну, певна кількість малих, середніх підприємств, так звана релокація.
Крім кадрових, логістичних і безпекових питань, є й інші аспекти, що не стимулюють великих підприємців.
Навіть якщо ми візьмемо газ і електрику, є ціна кіловат-години, а є розподіл так званий. І за рахунок того, що у нас немає великої кількості потужних споживачів, ми споживаємо як область менше, ніж промислово розвинені регіони. Тому на кіловат-годину доставка у нас дорожча, і на 1000 метрів чи на метр кубічний газу доставка також дорожча. І в цілому підприємства також це будуть зважувати, і власники будуть зважувати, ну, а які преференції, тобто податкових преференцій ніяких немає. На сьогоднішній день податкова база однакова. Формульний розрахунок субвенцій, на, ну, освітніх, зокрема, субвенцій, вони однакові.
Вийти з цієї складної ситуації може допомогти державна підтримка.
Якщо ми кардинально не зробимо, не забезпечимо кардинальних зрушень в підходах держави до тих регіонів, які найбільше постраждали. Тобто на сьогоднішній день подібні проблеми будуть не тільки в місті Чернігові. Колосальні втрати є в усіх регіонах, які на сьогоднішній день постраждали від прямих військових дій. Це і Миколаївська область, і місто Миколаїв, це Херсонська область, місто Херсон. Я впевнений, що ми там розберемося із Донецькою, і з Луганською областю, і Харківська область, Запорізька область.
Це міста, які найбільше зазнали втрат.
Адже більшість програм, які раніше могли потужно працювати на підтримку місцевого виробника, від початку повномасштабної війни вже не мають фінансових можливостей, оскільки кошти були спрямовані насамперед на відбудову пошкодженого житла та ремонт критичної інфраструктури.
Бізнес повинен бачити вигоду розміщення виробництв в місті Чернігові по відношенню до прикордонних обласних центрів там Західної України, це в першу чергу Івано-Франківськ, Ужгород, Львів, звісно, Хмельницький, Тернопіль.